Dacia Duster в продажі. один і п'ять дизель вісімдесят кіловат. Шестиступочка. чотирнадцятий рік експлуатації, тринадцятий по документах. Ну, куплена вона в чотирнадцятому. Ну, така красуня. Така теж у нас гарна, сіресенька. На гарній комплектації. До речі, хороший заміжник Nissan Qashqai. Це та сама коробка, це та самий мотор, все те саме. Тільки Qashqai, наприклад, такий чотирнадцятий рік в районі п'ятнадцяти тисяч. А це набагато дешевше. Але зовсім, зовсім непогана машина. Гарно керується. Гарний розхід в районі п'ять-п'ять з половиною літрів. Парктроніки у нас ззаді, титанові диски, релінги зверху. Знімний фуркопчик. Шкіряний салон, кліренс, подивіться, який кліренс. Красота. Бельгійка, ржавчин нема, ні нічого взагалі. Чистесенька, гарнесенька. Можна, будь ласка, приїжджайте, любі сервіс, де хочете, піднімаєте, все красиво, все. Дивіться, під, під, під арочками. Все красивенько. Ось такий салон. Шкіряний. Шкіряний салон, підлокотничок. Так, нічого не говорить, у нас все класно. сто вісімдесят пробігу, планшетик такий. Кондиціонер, круїз-контроль. Регулювання дзеркал, шість передач, чотири склопідіймача. Така нова панель, не путайте. Не путайте дачею. чотири склопідйомника, я вже казав. Такі гарні обшивочки. Така, подивіться, яка це гарна панель. Не путайте дачею одинадцятий рік, одинадцятий, дванадцятий рік. Це не така, це зовсім інше. Подивіться, яка панель. Сідушечки, подивіться, глянь. Лялечка. Пороги не знищені, нічого нема. Корозії нема, ніяких нема. Все клас. Місце супер. Так, а на відміну від Кашкая, подивіться, який багажник. Багажник. Такий собі нормальний. Не буду казати, скільки літрів. Ось така кришечка, бачите, без ржавчини, без нічого. Фаркопчик у нас тут вставляється. От він лежить. Тут ставив, поїхав, тут такі карманочки, там собі домкратик.
От, красиво, чистенько, десь нічого не возила, пластмаси чистенькі. Тут у нас, ну, красиво, бачите. Бак, так, бак, будь ласка, тут теж все клас. Ще раз, задній ряд. Місця достатньо. Сідушки кладуться ще. Якщо комусь замало, якийсь холодильничок, ну, без проблем, тут все залазить. Так, тут заводиться, їде, все класно, ну, все м'ягенько, все класно працює. От, будь ласка, бельгієчка. Ну, у нас тут чотирнадцятий рік експлуатації. Ну, віконечко у нас тут третій. Третій. Третій виготовлений. чотирнадцятий, тринадцятий, верніше, виготовлені, чотирнадцятий експлуатація. Можна сказати, повний фул. Глядачі. Дивіться, навіть теж так само, як я попередньо знімав Opel стоечка, навіть в багатьох іномарочках нема. А тут стоечка, дивіться, моторчик як ляля. Працює бомба. Капот не ржавів. Номер кузова теж, ну, чистесенький. Все. Реєструвати і газувати, машина готова. Маселку поміняли, акумулятор Bosch. Так що дзвоніть, дзвоніть, піднімемо, хочете піднімемо, глянете, машина чистенька, гарна, все. Хто купить, дійсно буде задоволений. Це шестиступочка, це е, хороша топливна система. Машина дійсно, дійсно вартує уваги. Так що чекаємо дзвінків. Всім пока.